Перші свої виступи Ванеса пам'ятає дуже добре, каже, раніше перед публікою трохи нервувала. Сьогодні заняття приносить їй тільки задоволення. Інколи згадує, як захопилась танцювальним мистецтвом і як прийшла до Центру культури і відпочинку «Паланок».
Коли мені було вісім років, моя подружка ходила на танці. Ну і вона мені каже: хочеш ходити йти зі мною? Я така: ну добре, якщо ти хочеш, бери мене. Я подивилася танці, мені дуже понравилось тут бути. І, як бачите, я вже тут.
Тут не тільки танцюють, також розвиваються в інших творчих напрямках. Все, чого дітлахи навчилися за рік, продемонстрували на звітних святкових концертах.
двадцять четвертого двадцять п'ятого відзначилося Різдвом. Було дуже гарно, були наші священники, була громада. Сьогодні у нас зовсім інша програма, як взагалі. Сьогодні новорічна програма, в основному дітки будуть співати і будуть колядувати.
Сказано, зроблено. Дитячо-юнацький хор «Співочі серця» подарував присутнім казкову атмосферу та чудовий спів. І хоча приміщення центру невелике, все ж вдалося вмістити всіх учасників і гостей свята. Самих тільки вихованців тут більше сімдесяти чоловік.
Це була колишня німецька школа, яка в сорок п'ятому році була закрита.
Цього разу на свято також завітали гості з Німеччини. Наприкінці святкової програми священник благословив усіх присутніх. На думку вихованців центру, різдвяно-новорічний час можна назвати по-справжньому чудовим.
Мені дуже подобаються зимові свята, на них дуже весело, подарунків багато, особливо на свято Миколая. На Новий рік я дорослішаю. Різдво теж для мене дуже гарне та веселе свято. Я його дуже люблю, ми колядуємо, ходимо один до одного. Я з друзями ходжу колядувати. Це дуже веселі зимові свята.
Після концерту діти зробили фото на згадку і отримали солодкі подарунки.